Один із наймасштабніших обстрілів за час повномасштабної війни. Росія атакувала Київ і кілька інших міст України, випустивши понад чотириста сорок дронів камікадзе та три десятки ракет. У столиці щонайменше п'ятнадцять загиблих і понад сотня поранених. Пошкодження зафіксували у восьми районах міста. Повністю зруйнований під'їзд житлового будинку. У Солом'янському районі загинув громадянин Сполучених Штатів. Він опинився під завалами у власному домі. Також відомо про влучання у гуртожиток Київського авіаційного інституту. На щастя, загиблих там немає. Люди встигли спуститися в укриття. Під ударом була й Одеса. Там поранення отримали тринадцять людей. Під завалами рятувальники знайшли тіло шістдесятирічної жінки. У відповідь на критику світової спільноти Кремль вкотре намагається перекласти відповідальність. Цього разу на українську П П О. Російські пропагандисти поширюють фейки про нібито випадкові ураження житлових будинків. У центрі протидії дезінформації наголошують, такі заяви – частина інформаційної війни. І ще один доказ того, що Росія воює не лише з ракетами, а й брехнею.